І всім привіт, друзі! І сьогодні я. Опа! Качки. Всім привіт, друзі! І сьогодні я на рибалці. На рибалці. Так, чекайте. О. Друзі, я сьогодні на рибалці без свого оператора. Ми вчора знімали з оператором своїм. Але чогось відео не записалось. Можливо, ми ще попробуємо його відновити. Ми його там типа, вийшли. А зараз я буду ловити ось тут. Позакидаю ось тут. Піду туди далі. І ще там будемо закидати. А зараз, друзі, я поки буду ловити на деякий час. Зараз всім пока. Друзі, термінове включення. Друзі, ось там така щука скинулась. Капець. Я зараз туди буду закидати скоро. Друзі, якщо щось буде, включуся. А зараз всім пока. Друзі, термінове знов включення. Я закидав поки тут, знов там щука скинулася. Вона від мене десь тікає. Куди вона тікає, друзі? Я повинен її впіймати. Вона дуже велика. Друзі, я зараз закидаю отут швиденько, бо отут, скоріше всього, ще вона залишилась. Ну, якщо ні, то я буду йти туди далі. Друзі, вона ще одна стояла. Друзі, зараз я буду включатися, якщо щось піймаю. А зараз всім пока. Друзі, це просто капець. Стільки щук. Одна там, друга там, третя тут. Ось тут вообще взагалі стояла дуже величезна. Друзі, я не встигаю записувати відео. От зараз я почну записувати і зараз десь скинеться. Це от аж відчуваю. Так, друзі, я зараз позакидаю ось тут. Піду туди, але я там частіше буду записувати. Бо ось тут в цих таких віконечках. Зараз чекайте. Одну секундочку. Оп. Ось таких віконцях. Не часто що може щось бути. Бачите? От. Щука таким звуком зацікавлюється і приходить сюди. А я вже ось, ну, і справді бачив. Друзі. Зараз, звісно, я йду ось туди далі. Мені здається, що рибалочка буде крутою. Рибалочки будуть і доволі вже часто, коли дуже великий актив риби. Зараз, друзі, я включаю, вимикаюсь і потім вимкнусь. А якщо щось піймаю, то дуже моментально. А зараз пауза. Так, друзі, я вже ось тут.
Вже, можливо, пройшло як хвилинок так з 10. Ну, тільки ось там була щука, ось там. І так щось зараз риба не проявляє ніякого активу. Ну, друзі, я ще сподіваюся, що ми ще підемо ось туди далі. Ну, я так думаю просто. Ну, я ще тут позакидаю, ще там. Ну, взагалі ще файно. Ну, друзі, я вмікнусь. Чекайте. Друзі, я вже звідти прийшов сюди. Зараз я почну закидати ось тут. Ну, ось тут мені здається, що щука повинна вже бути. Друзі, такий гарний вечір. Друзі, ну відео можуть бути частіше, але не дуже довгими, бо школа. Все остальне. Ну, друзі, я ще піду на те місце, на ось те, яке було в минулому відео. Ви всі те відео бачили? Добре. Друзі, я ввімкнусь тоді, коли буду вже йти. Друзі, я вже звідси по чуть-чуть відходжу. Так, результати, що звідси сталося, ось там. Зараз. Ось там під берегом скинулася раз щука. Та щука далі пішла, там раз скинулась, я закидав, закидав. Результату ніякого це не дало. Так. Я зараз на мостові. Ось. Нічого. Так, друзі, я ще схожу в те місце зараз. Щоб відео не було таке коротким, а далі я буду якесь задавати питання. Так, друзі, зараз я походжу понад своїм другом. І дивіться, хто тут. Тут котик. Чекайте, я закрию. Бачите, котик? Ох, як побіг. Ой-ой-ой, куду, куду. Куду, куду. Куду, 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 куду. Він такий, він так іти не буде. До його треба підходити. То жук, бачите, раз, два, три, три плями. Такі. О. Ну, друзі, зараз ми йдемо на моє. О, а ось її мама. Зараз бачите, зближу. Вон біжить. Мурка. А ми цього кота назвали, коротше, Чепуха. <laughs> Так, друзі, і питання. Друзі, якщо вам цікаві мої відео, будь ласка, напишіть в коментарі, що вам треба пофіксити.
Тихо? А, ні. А котик біжить. О, Мурка. Мурка сидить. Котик, вона що, мишу? Вона мишу впіймала. Так, вона мишу впіймала. Зараз я приближу, може, ви побачите. Бачите мишу на це? Бачите? Так, друзі. І питання. Даже сам не знаю, які питання задати. Ну, друзі, і пишіть, на що краще ловити. От я зараз більше так вибираю твістери. Я починав з твістерів ловити і ще ловлю. Я вже і ловив і на блешні. Ну, у мене на блешню тільки один раз брала щука, і то вона зійшла. На вертушки я не дуже люблю на них ловити. Так то, ще не так можна сказати, ще не ловив. Ну, у мене вони є, але не дуже люблю. На воблер. У мене є воблер, але теж якось не так. От твістери мені от саме краще. Я вже на цього твістера ловлю вже, можливо, тиждень другий. Можливо, ще. Можливо, і більше. То думаю, поміняти його потім буде на зеленого, можливо, жовтого. Ну, то взагалі я їх ще поміняю, але білий доволі красивий, ще й таким хвостиком червоним. Друзі, ставте вподобайку. Підписуйтесь на наш канал Спінінгісти. Цей оператор скоро буде. Оператор, можливо, вже завтра буде. Ми завтра, можливо, знімемо нове відео. І не забувайте нажимати на дзвіночки, щоб не пропускати наші нові відео. Ось такий ліс. Ліщиновий. І ми йдемо. Ось тут. Ідемо. Щоб впіймати того трофея. Або навіть взагалі любу щуку. Я вже дуже давно ловив щуку. Ух, як тут прохолодно. Фу. Друзі, шкода, що камера цього не передає. Але ось тут дуже прохолодно. Ні, волосся ще не стало на руках, а якби стало, показав. Але тут доволі зимно. Я вже прийшов на ось це місце. Ось як бачите, ось тут. Це доволі красиво. Зараз ми тут швидко позакидаємося. І вже будемо йти додому. А просто і зараз зроблю, щоб ви побачили це небо. Просто ставте це на аватарку. Кому це подобається.
Ось тако до цього, так скажемо, колоска піднесемо. Кому подобається, ставте на аватарку. Ось там ще небо доволі красиве. Зараз я зроблю вам його покраще. Ось, подивіться просто. Добре, друзі, зараз я буду закидати. Якщо щось буде, я вімкнусь обов'язково. Друзі, я вже тут позакидав. Можливо, з хвилину так з 10. І взагалі нічого. Почекайте. О, вам так буде краще. Це капець, друзі, взагалі нічого. Вже стільки бачили щук за цей день. І не одна із них не захотіла спробувати ось цього смачненького твістера. Друзі, і ось ще одне. Якщо ви хочете бачити весь обзор на мого спінінга, всі характеристики про його, що лежить у моєму рюкзачкові, з вас потрібно всього 20 лайків. Просто 20 лайків. Друзі, якщо вас це цікавить, просто лайк і все буде моментально. 20 лайків набирається. Зразу викладаємо відео. Там, де ми робимо обзорчик на нашого спінінга, всі характеристики катушки. Показуємо, що у нас є в рюкзачкові. І все буде клас. Просто гляньте, як там темно максимально. О, ось тут не темно. Ось тут вже не темно. Я вже йду, друзі, додому. Я з вами хочу ще попрощатися. Друзі, а зараз всім пока.
Quicando, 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 quicando,
É o 22, é o brabo da putaria.
Quicando, quicando,
Isso aqui é MC Cesada pra caralho.
Quicando, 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 piruzinho. Quicando, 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 piruzinho.
Putaria rola, convoca as meninas pra sentar na piroca. Convoca as meninas pra sentar na piroca.
Quica no, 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 quica no Piruzinho.
É o 22, é o brabo da putaria.
Isso aqui é sucessada pra caralho.
Pica no, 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 pica no piruzinho. Pica no, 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 pica no piruzinho.
Putaria rola. Convoca as meninas pra sentar na piroca. Convoca as meninas pra sentar na piroca.